Вітаю, мої маленькі друзі! Незабаром велике свято – Різдво Христове. Вночі напередодні Різдва народилося не просто немовля, а Син Божий, надія цілого людства на краще життя, справедливість та перемогу добра. Тільки-но Ісус з'явився на світ, тієї ж миті янгол сповістив людей, запаливши найяскравішу зірку. Відтоді янгол є символом добра, щастя, миру і усього-всього гарного. Малята, я пропоную сьогодні разом зі мною зробити ось такого янгола.
Для виготовлення поробки нам знадобиться аркуш паперу, круги різного розміру, фломастери, клей, ножиці, серветочка і трішечки блисківок. Почнемо з того, що нам потрібно вирізати ось цей трикутник. Це будуть крильця янгола. Цей трикутник ми будемо ось так складати. Ось ці маленькі круги ось так от з'єднаємо. Тепер будемо приклеювати. Почнемо приклеювати з крилець. Фломастером намалюємо волосся.
Очі та ротик. Тепер клеєм намалюємо зірочки. І обережно пензликом на клей додамо блисківки. Ось такий різдвяний янгол вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!